Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я хочу вам розповісти за запитом наших підписників про стоматологію в Іспанії. Що таке стоматологія, вартість і як знайти гроші на лікування зубів, якщо у вас цих грошей нема. Так, таке теж можливо. Давайте зараз розглянемо все по пунктам і чітко. Спочатку, перше, вартість стоматології. Я зараз розповім вам про вартість. Значить, ну от, наприклад, останнє, що я собі робив. Я робив лікування зуба, виривав зуб, е, пломбував зуб і ставив коронку. Так? Так як деякий час я не міг виїхати в Україну, звісно, я міг би зробити це там, але, як виявилось, в Україні не така вже розпіарена, як кажуть, стоматологія, що всі туди їдуть лікувати зуби. Мені виявляється, що в Україні не долікували зуб. От, а тут вже все чітко. Тут, ну, тут навіть в самій недорогій клініці це буде, ну, обладнання достатньо високого рівня. Так? Значить, перше, вартість пломби. Це шістдесят-шістдесят п'ять євро до вісімдесяти євро, в залежності від е, вартості самої клініки. Так? Далі, значить, е, лікування зуба. Лікування від двохсот п'ятдесяти, ні, десь двісті десять — двісті вісімдесят євро буде коштувати лікування зуба, видалення нервів. Так? Це все, все разом, разом з пломбуванням, все це. Так? Вирвати зуб коштувало мені шістдесят євро. Поставити коронку коштувало двісті п'ятдесят євро. От, от вони поставили, да, мені, я потім, коли лікували інший зуб, і вон так раз і вивалилась та коронка, яку ставили. Але вони молодці, вони зразу мені це все назад поставили і все це зробили. Так? Значить, ось приблизно, щоб ви зрозуміли ціни на, е, на іспанську стоматологію. Так, значить, також хочу вам сказати, що стоматологія, як і у всіх країнах Європи, не входить в Іспанії в державну медичну страховку. Ви маєте це оплачувати окремо. Так? Але друге, друге, що я хотів сказати, це страховка. Страховка. Ви можете купити окремо стоматологічну страховку. Стоматологічна страховка, ось мені нещодавно її пропонувала одна з там якихось таких відомих фірм в Іспанії, не буду говорити, бо я не запам'ятав, хоча б без проблем би його сказав, би, хай би була реклама, не реклама, мені все одно. Ну, це було двадцять чотири євро на місяць, і туди входило лікування, все окрім е, протезування. Так? Оце все туди входило. Так? Значить, Ну, я тоді відмовився, але вони сказали, що це навіть на родину. Це не на одну людину, а на родину. Оця страховка, так? Далі. Значить, як знайти гроші на лікування, е, на лікування зубів, якщо ви, е, ну, у вас їх нема, так? Якщо ви зараз їх не маєте, а треба лікувати. Значить, дивіться, є організації, такі як СІАР, такі як Круз Роха, такі як Апіпакам, це ті приймаючі організації, які приймають біженців тут. Ми зараз говоримо про ту ситуацію, якщо ви біженець, якщо ви живете тут за свій кошт, не на програмі, так? У вас є, наприклад, документи тимчасового захисту, але ви не живете на програмі, ви самі по собі от знімаєте квартиру і так далі. Ви не можете розраховувати на цю допомогу. Зараз ця інформація для тих, хто живе на програмі і попросив допомогу у держави у заселенні і харчуванні. Ось ви живете, так? Ви можете звернутися у ваші організації, такі як я назвав вище, так, ваші приймаючі організації, і запросити цю допомогу. До речі, хочу вам сказати, що я допомагаю вам з переїздом, допомагаю вас зустріти тут, провести по всім інстанціям, допомогу з документами, з сітами. У мене дуже великий досвід. Я думаю, що в Іспанії ви не знайдете нікого з таким досвідом, як у мене. По-перше, я пройшов сам, і по-друге, перекладав довгий час в юридичному відділі, коли розпочалась війна, по допомозі українським біженцям. Так? Тобто дуже добре знаю процедуру е, і знаю новини, які відбуваються зараз, так, в цьому секторі, бо е, закони міняються в Іспанії достатньо швидко. Так? Значить, щоб ви знали, да, що дуже багато організацій, не всі, але дуже багато організацій мають, от коли вам вони допомагають на першій або другій фазі, так, вони можуть вам виділити гроші на лікування зубів. Так? Тобто, мало того, що зубів, і ще плюс окуляри. Якщо вам потрібні окуляри, теж ви можете розраховувати на цю допомогу, якщо воно у вас там прописано. Раніше це було. І ось навіть з двадцять другого року, коли розпочалася війна, так, теж це було. Так? Значить, далі. Що вам потрібно зробити? Що вам потрібно зробити для того, щоб запросити цю допомогу? Вам потрібно взяти сіту. Я вже казав в відео, що таке сіта, ви можете подивитися на каналі. Так? Взяти сіту до державного стоматолога в вашій поліклініці. Поліклініка називається Centro de Salud.
Ви маєте вже там бути зареєстровані, ви вс-, у вас вже там має бути картка, ви все це вже маєте мати. Це не просто так, що ви прийшли і давайте мене лікуйте, я вам заплачу, в мене є гроші. Ні, так не працює. Ви маєте пройти, пройти весь процес, щоб вони знали, щоб у них була ваша картка, так? Ви приходите, берете цю сіту, і він вам робить обс-, обстеження. Ви запрашуєте обстеження у нього і рентген, так? Ви з цим рентгеном потім йдете у три клініки. Ну, зазвичай вони просять три клініки, так? Щоб ви обійшли. І в кожній клініці вам треба взяти пресупуесто. Це, ну, типу, як е, пропозицію. Пропозицію по цінам, що вони пропонують. Так, ось, наприклад, одна клініка вам лікування запропонувала за двісті п'ятдесят, інша за триста, четверта за двісті сорок. Так? Зазвичай приймаюча організація, ви приносите їх потім в приймаючу організацію до свого соціального працівника. Оці всі три пресупуеста і дослідження того державного стоматолога. Так? Приносите, і зазвичай організація вибирає найдешевшу ціну із цього списку. І ви потім, вам приходять, у вас вже повинен бути відкритий банківський рахунок. Це дуже важливо. Так? Все, ви вже це зробили, потім вам туди через місяць, півтора приблизно, дивлячись, де ви, де ви живете, так? Вам приходять ці кошти на рахунок, і ви йдете лікувати зуби або купувати окуляри. От, наприклад, дітям моїм потрібні були, були окуляри. І мені так само, в мене діти поламали їх, так? Ті, які з України привіз. От тут мені видали, да, я купив собі класні там окуляри за майже там, за сто євро, наскільки я пам'ятаю. Так? Значить, ось таким чином ви можете це зробити. Деякі організації цього не роблять. Не роблять таких послуг, так? Не надають цю допомогу. А деякі надають. Ви можете також звернутися у іншу організацію з такою, з таким питанням. Навіть ви можете звернутися у благодійні фонди, такі як Caritas, так? З цими пресупуеста і з цим доглядом лікаря, щоб вони вам допомогли. Я не бачив е, іще поки що е, так, таких варіантів, да, щоб таке було. Але коли ми спілкувалися от, е, нещодавно з представниками одної з організацій, вони сказали, що е, а, з соціальним працівником е, аюнтаменту я спілкувався, так? Вони сказали, що Caritas, він може допомагати навіть в таких гуманітарних питаннях, а не тільки в питаннях продуктів. Бо Caritas зазвичай надає допомогу з продуктами. Да? От, так само ви можете прийти в благодійний фонд з цим всім і попросити у них допомогу. Так? Далі, значить, Для дітей, для дітей, для дітей існує, е, існує післяковідна програма по лікуванню зубів. Так? Є певні, е, без, от вони лікують зуби безкоштовно для дітей. Але, от як ми виявились, виявилось у нас, ми пішли, почали це робити, зробили ці пресупуести, да, там прийшли, зробили ці огляди, і виявилось, що молочні зуби вони не лікують по цій програмі, а от корінні зуби вже вони лікують, а дуже ж часто у дітей якраз то болять молочні, розумієте, і це нерви, все, якби, да? От, тому теж майте на увазі, що така програма для дітей також існує. Так? Значить, ось все по стоматології, що я на сьогоднішній день зміг вам знайти. Нехай у вас все буде добре, нехай ваші зуби будуть здоровими, як і все тіло. Інтегруйтесь на цій землі і нехай вам щастить.